Перше цього року вирощувала дуже красивий сорт помідорів, сам сорт середньостиглий та ще з тривалим терміном плодоношення. Називається бузкова сливка. Кущ росте в теплиці висоту до двох метрів, у відкритому ґрунті до півтора метра. А які красиві в нього плоди, вони подібні чимось до бочечки. Достигають, стають такими красиво малиновими, самі щільні, не розтріскуються. Вага плоду може бути сто двадцять — сто п'ятдесят грам, а смак який неймовірний і солодкуватий, з незначною кислинкою та ще й з фруктовою ноткою. Довго зберігаються і невибагливі до погодних умов, незважаючи, яка температура повітря, вони нарощують свої плоди і вони рівномірно достигають. Стійкий до захворювань, так що теж вартує садити такий сорт. І чимось він мені подібний до гібридів. Супер сорт!